Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Чому транспорт зветься наземним?». Доброго ранку, дітки! Я сьогодні одержала телеграму від Незнайки. Він пише, що йому наснився сон, де він пливе машиною річкою, а його друзі їдуть літаком по дорозі і возять на велосипеді вантаж. Він дуже заплутався, дітки. Який транспорт літає повітрям і плаває річками? Розкажіть мені про це, допоможіть розібратися, який буває транспорт і для чого він призначений. А хіба можна велосипедом перевозити вантажі? Ні. А чим можна перевезти? Вірно, на машині. А чому велосипед для цього не підходить? Так, бо він маленький та не має кузову. Вірно, дітки. А які машини перевозять вантажі? Як вони називаються? Як ви гадаєте? Вірно, вантажні. А чому? Бо ця машина велика. Вірно, діти. А для чого служать легкові машини? Для перевезення людей. А вантажні машини перевозять вантаж, пісок, будівельні матеріали, колоди. А в легковій – людей. Усе вірно. Якою машиною Незнайка та його друзі повезуть вантажі? На вантажній. Транспорт цей переміщується землею. Отже, він називається наземним. А який транспорт може допомогти Незнайці та його друзям переплисти річку чи море? Човни, катери, кораблі. Молодці! Це водні види транспорту. А якщо нам зустрінуться високі гори, що ми будемо робити, дітки? Так, ми будемо пересуватися гелікоптером чи літаком.
Один.
Цей транспорт, дітки, називається повітряним. Діти, ви багато дізналися про транспорт. Скажіть, що ми називаємо транспортом? Це все, на чому можна перевозити вантажі та людей на землі, по воді та по повітрю. Тепер Незнайка зрозумів, який транспорт для чого підходить. Давайте закріпимо набуті знання, відгадуючи загадки. Що за диво, довгий будинок, пасажирів багато у ньому. Носить взуття з гуми і харчується бензином. Так, автобус. Піднімає велетень купи вантажу до хмар. Там, де він стає, потім виростає будинок. Підйомний кран. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі та людей. Ти знайом, звичайно, з нею. Вірно, машина. Дітки, автобус, підйомний кран, машина. Що це все таке? Транспорт. А як цей транспорт зветься? Наземний. А чому його звуть наземним? Вірно, тому що він пересувається по землі. Молодці, дітки, ви усі гарно попрацювали та прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!